Ford Focus, 12 рік випуску, авто в червоному кольорі, це дійсно бюджетний варіант на автоматі. Двохлітровий бензин, непогана комплектація. Одразу що ми тут бачимо, це підігрів зеркал заднього огляду. Відкриваємо салончик, він виглядає таким чином: звичайна тканина, мультикермо, автомат, автосвітло, подогрів двох передніх сидінь, камера заднього виду монтована. Ну, екранчик в зеркало заднього огляду, дуже зручно. Ззаді виглядає таким чином, дуже, в принципі, ухожений салончик, не подряпаний, нічого такого нема. По салону, по кузову є моменти, отака царапинка по кузову. Отак виглядає задня частина автомобіля. В принципі, класний надійний двигун, 2 літра атмосфера. Ідеальний автомобіль підходить для городу, для пересування на кожен день. І ще, до речі, на автоматі і бюджетні варіанти, як ви всі любите. Кому цікаво цей Ford, всі деталі за телефоном, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не пропускайте прикольні варіанти, які звертаються у продаж. Всім гарного дня! Камеру вирубай.